Я була захоплена легкістю першої книги і тому з нетерпінням чекала продовження. Як тільки відкрили передзамовлення на другу частину, ми відразу її замовили. Здогадуєтесь, що за книга? Ханна Ніколь Мерер «Учениця Лиходія». І якщо ви ще не прочитали «Помічницю Лиходія», я вам наполегливо рекомендую. В цих книгах мені подобається абсолютно все. Сарказм персонажів – це окремий просто вид гумору. Їхні фрази – це щось неймовірне і без посмішки читати просто неможливо. Що ж до сюжету, він розвивається повільно, але здвиги є. Маленькі місії виконуються, а от щодо основної величезної мети прориву нуль. І маю зауважити, що було в мене і кілька розчарувань. Та найбільшим став момент, коли біля горла лиходія короля тримався ніж і що? І нічого. І король пішов собі далі. Ну, логічно, я, звичайно, розумію, що якби була виконана дія, то а проти кого було б боротись в наступних книгах? Окей, прийняла, видихнула, читаємо далі. Наступне питаннячко, яке не вкладається в мене в голові, стосується ось тих непереможних, небезпечних створінь вуїрів. Багато років вони жили собі в дикій природі і ніхто не міг їх впіймати. Але коли уже впіймали одного, потім впіймали другого, і що тепер їх якось занадто легко переміщають з місця в місце, і вони якісь занадто безпорадні, і ось це в мене трішечки не вкладалось в голові. Питання для роздумів, які в мене виникли. Магічний бар'єр, точніше його зникнення, це диверсія зсередини, чи це вплив загальний на руйнацію і зникнення магії, чи що ж це тут таке? Говоримо про персонажів. Еві, головна героїня, ось та сама бідолашка, зраджена найріднішою людиною, яка не розуміє, в принципі, що й до чого і як. В другій книзі ми бачимо, як вона зросла. Вона приймає досить вагомі і серйозні рішення. Вона жертвує собою в багатьох випадків заради свого коханого Трістана, який далі перетворюється просто на якогось тюхтія. Скажіть мені, будь ласка, ви це теж помітили? Типу, суперкласний чувак-лиходій настільки переймається втратою магії, що ставить бар'єр між своїм можливим щастям чи неможливим. Він приймає рішення навіть не спробувати, бо переймається лише втратою магії. А без магії все, він більше ніхто. Так виходить. Ну, тут мені було трішечки прикро за Еві, тому що вона неодноразово демонструє своїми вчинками те, наскільки він їй небайдужий і що вона готова віддати навіть своє життя задля нього. А він, типу, на словах, да, теж, але на діях.
І ось так от вони в своєму мовчанні і в своїх видумках в голові сидять і страждають, сумніваються і думають, що нічого не вийде, нічого не буде, але ніхто з них не думає про те, щоб поговорити. Да, це так часто дуже буває в ромкомах, але ж це романтезі. І тут те саме. До речі, саме ця сюжетна лінія нагадала мені «Крізь дзеркала» серію. Там теж головні персонажі, їхня романтична лінія ну дуже довго розгойдувалась і дуже довго вони заперечували почуття один до одного.
До одного.
Другорядні персонажі ще з першої книги чудово прописані, ми їх всіх знаємо, і тут вони розкриваються ще більше. Бекі мене навіть дуже вразила, тому що саме про неї ми дізнаємось найбільше. І загалом можу сказати, що за кожного з другорядних персонажів я все одно вболіваю. І за всіх разом, і за кожного окремо.
Окремо.
Багато пригод, багато непорозумінь, багато цікавого в цій книзі. І найголовніше – легко, комфортно, просто відключили мозок, прочитали, насолодились, відклали і забули. Очікуємо перекладу наступної третьої книги і запасаємось терпінням, тому що четверта ще навіть не видана англійською мовою. Моя оцінка дев'ять з десяти і рекомендація.